Все на пошук трьох елементів. А де
Так, Знімати.
зрозуміло.
А ну зніми мене, покажи, який я в цих окулярах. Андрюх.
Так. Ну так.
Покажи, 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 покажи.
Не може
Що, немає функції відтворення?
Порівняємо.
А ти просто
Залишилось знайти перший фрешмена.
Леон Кілер.
І ТПЗК. Ні, ти кажеш фрешмена, я кажу, або фрешменку. Ти тепер там, о,
Я і ТПЗК, так, ТТП, так.
Шановна, ви виграли приз, участь у нашому ток-шоу.
Біжимо.
А зараз про все дізнаємось.
Добрий вечір. Харе
Выиграли.
Я.
Нормально. Дальше, дальше, дальше.
Для кого він, звичайно, добрий?
New frightening thriller.
Новий жахливий трилер.
The Fifth Element, or Who is Scared of Session?
П'ятий елемент, або Хто боїться сесії.
Scene first. Dean's meeting.
Сцена перша. Зустріч з деканом.
Ну що, мої любі друзі бобри?
Усі до єдиного.
А що ви таке кажете? Ану, Валентина Петрівна, усі список по рядах.
Запишіться, будь ласка.
Оті, оті, киця, що з вами?
Весь ранок кликала всіх на збори. І голову зірвала.
Ну нічого, киця моя сладкая. Сядьте, відпочиньте трохи. Ось бачите, яке страшне життя. А вам аби все прогулювати, не ходити на заняття. Ну добре, тепер до справи. Для вас, як для студентів п'ятого року навчання, у мене буде особливе, спеціальне завдання.
Завдання? Яке може бути завдання для студентів п'ятого року навчання? Усі завдання ми вже давновічно виконали.
Стривайте, не прискорюйте події. У нас трохи інший балет. До речі, ви підготувалися до дня факультету? Ви підготувалися до дня факультету? Я так і знала. Ну нічого, у вас ще є шанс виправитись. Для цього вам Потрібно за час, що залишився до свята, знайти 5 елементів навчання.
П'ять елементів навчання? А де ми їх будемо шукати? І що за елементи навчання?
Ну це вже ваші проблеми, де ви їх будете шукати.
А якщо ми їх не знайдемо?
Милі студенти, сьогодні особливий день. І саме сьогодні я не декан, а добра хвея. Але в мене теж буває поганий настрій. Якщо ви вчасно не знайдете 5 елементів, то ваші заліковки перетворяться на щоденники, дипломи перетворяться на атестати середньої школи, ну а студентські перетворяться на проїзні.
Якщо ви чарівна фея, то де ваш посох?
Ви мене роздражаєте, але сьогодні в мене хороший настрій. Тому я вам залишу свій посох, він вам знадобиться у пошуках з п'яти елементів.
Щасти вам в пошуках!
Кабизни Петровна!
Сцена друга.
Looking for five elements.
Пошук п'яти елементів.
А де усі?
Як де? Хтось працює, у когось побачення, а комусь взагалі все це до лампочки.
Ну та, нам як завжди віддуватись.
Да, попали. Ми про перше нічого не знаємо, тим більше п'яте.
Стривайте, але в мене є ідея. Давайте візьмемо студентів з першого року навчання та з п'ятого та порівняємо їх думки.
П'ятий у нас вже є, залишився один фрешмен.
Або фрешменка.
Юридична деонтологія.
Так.
І ДПЗК.
Так.
Ваш читацький.
Будь ласка.
Мерщій на лекцію, то ви можете спізнитись.
І ТПЗК взяла, ТП взяла.
Танцює!
Що це?
Ей!
Що це?
Вітаю! Ви виграли участь у нашому ток-шоу!
Яка участь? Яка ще участь?
Шановна, зараз дізнаєтесь про це.
Добрий вечір, якщо він, звичайно, добрий. Як завжди о цій порі з вами я, Дмитро Наглєєв і моє ток-шоу «Вікна з могили». Тема сьогоднішньої передачі – 5 елементів навчання. У студії представники першого і п'ятого років навчання. Отож, перше запитання. Шановна, що таке перший елемент навчання?
Я не знаю, я не знаю, але мені здається, що це вступне тестування.
Ось погано тобі здається. Перший елемент навчання – це внесок у розбудову НаУКМА.
Я, до речі, була у першій десятці.
У першій десятці, хочу перші одиниці. Гроші не сплатила, до побачення. До побачення.
Тихо, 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 не сваріться. Скажіть на мені, будь ласка, а що ж у нас другий елемент?
А другий елемент – це наша бібліотека, де ми проводимо весь наш вільний час.
Ти що, з глузду з'їхала? Увесь вільний час ми проводимо у їдальні.
А не треба, не треба цього. А давайте краще поговоримо про третій елемент.
А третій елемент – це наші шановні викладачі, наші улюблені методисти.
Та-та-та, це ти зараз так кажеш. А коли тобі на другому році навчання три семінари поспіль по нулях пустять, ти по-іншому так себе візьмеш.
Ну, знову ви про своє. А можливо, ви мені все-таки скажете, що таке четвертий елемент?
Я не знаю, я не впевнена, але я думаю, що четвертий рік навчання і четвертий елемент – це держіспити.
О, ти диви, порозумнішала.
Так?
Але цього не досить.
Я бачу, ситуація складна. Зараз вирішити справу нам допоможе стороння особа. Ексклюзив, гість нашої студії, декан.
Ну як? Знайшли п'ять елементів?
Та вони вам навіть вісім знайшли. Від кожного курсу по чотири.
Ну я ж не П'єр Луїджі Коліни, зарахую тільки чотири. І але запам'ятайте, п'ятий елемент має бути спільний.
Справді, що ж спільного між першим і п'ятим курсами? Мабуть, все-таки сесія. Шановний, шановний, я до вас звертаюсь. Що ви думаєте з цього приводу?
Так, я вважаю, що дійсно це сесія, але виникає питання, що ж таке сесія? На думку студентів п'ятого року навчання, сесія – це, власне, ситуація, коли студент намагається переконати викладача, що він щось знає, а викладач, ну, звісно, навпаки. Але все, врешті-решт, має скінчитись хеппі-ендом.
Можливо. А ви, маленька, що скажете?
Я не знаю взагалі, але я чула, що це щось таке страшне.
Що там?
Так спробуйте уявити щось.
Я не знаю, але це щось дуже страшне.
Що за атак? Що за народ? В чому справа? В чому справа? Де всі?
Часики смеются тихо, так ни о чем не жалей и люби просто так.
Шановна, шановна сесія, відпустіть мене, будь ласка. У мене семінар, а українська мова, пані Артикуса, Наталя Володимирівна.
Та нащо тобі, пані Артикуса? У мене халатик зовсім як у неї.
Він без перламутрових гудзиків, не правда? Сесія, відпусти мене, я тобі всі заліки, всі іспити поскладаю.
Нікуди.
Ах, ось ви чим займаєтесь!
Так.
У мене немає!
Що вона робить?
Чим ви займаєтесь замість того, щоб готуватись до занять?
Не винуватий я, вона сама прийшла!
Про те, хто винуватий, як тоді, ми поговоримо в суді. І, до речі, там ми виявимо ваші знання, які ви одержали за 4 роки.
Що це за судове засідання? Де ваш суддя? Я протестую. Більш протестую.
Так, до порядку. Тиша. Слухається справа номер 5 щодо порушення навчальної дисципліни і статуту НаУКМА в особливо великих розмірах. Викликається свідок Іван Сусанович Недбайло. Значить, шановний, ви обіцяєте говорити правду, тільки правду, нічого крім правди?
Так, обіцяю, я ніколи в житті не
Ось і чудово, то ближче до істини ми будемо. Тож відповідайте, як довго ви знаєте обвинуваченого?
О, обвинуваченого я знаю набагато довго. Ми ще з ним за одною партою на тестуванні сиділи.
А скажіть, наскільки сумлінно обвинувачений ставився до навчання?
Він дуже сумлінно. Ось сидимо на семінарі, а він навіть щось слухає. На лекціях ще й щось пише. А очі такі розумні. Страшно.
А як часто обвинувачений відвідував заняття?
Часто, дуже часто. Кожного разу. Ось зранку приходжу до 101-ї аудиторії, а він вже там. Сидить. Вчить, бідолаха.
Шановний свідок, спокуха, будь ласка. Чи були в обвинуваченого з кимось неприязні стосунки? Може, йому хтось погрожував, заважав вчитись?
Та ні, що ви що? Він навіть мухи не обидить. Хоча була у нього одна жінка на початку грудня. Вся така в чорному. Приходила до нього, шантажувала, погрожувала, книжки під подушку підкладала, погрожувала з академії вигнати.
Це вона!
Що?
Та ні, нічого, примарилося.
Так, в обвинувачення є запитання?
Звісно, є. Шановний свідок, а як часто ви зустрічали обвинуваченого саме в академії?
В академії? В академії?
В чому справа? Ви не знаєте, що таке академія? Чи вам там щось не подобається?
Та ні, ви що? Все подобається. Такий смачний ресторан.
Ой, я так і знала, так і знала.
Свідок, з вами все ясно. Наступний, будь ласка.
Пане суддя, я не наступний, я наступна.
Ну, дякую.
Так.
Це не має жодного відношення до суті справи. Ви краще пообіцяйте казати правду, тільки правду, нічого крім правди.
Ой, пане суддя, вам я обіцяю все, що завгодно.
А назвіть ваше повне ім'я.
Я народилася 1982 року. Маю на ім'я Чичуліна Разгуляєва.
Дивне ім'я.
Пане суддя, це не має жодного значення для справи.
Що ж, ваша правда. Отже, відповідайте на питання, ким вам доводиться обвинувачений?
Ой, ну невже не зрозуміло, я його близька подруга. Так, близька подруга.
А як ви можете охарактеризувати вашого знайомого?
Ой, ну він трохи заслабкий. Ну, я маю на увазі навчання, але з академічним навантаженням він, в принципі, справляється.
Чи є запитання обвинувачення?
Так, звичайно, є. Пані Чичоліно, а де саме ви проводили час в академії?
Ой, ви знаєте, на відміну від першого свідка, ми жодного разу не бували в цьому ресторані. Але ми дуже часто проводили час у їдальні. Ну і до бібліотеки заходили час від часу, коли їдальня була зачинена. А що я таке так сказала, я не розумію. Що таке?
Так, спокійно, шановний, до порядку.
Шановна, ви казали, що ваш знайомий був або був трохи заслабкий. А чи був він хоч у чомусь сильний?
Так, був, дійсно, він дуже любив ТДП.
ТДП?
Так, ТДП.
А, прекрасно, а що ви маєте на увазі, коли говорите ТДП?
Ну як ви не знаєте, ТДП – це тусовка диваків-початківців.
Дуже, дуже гарне місце, дуже гарне. Таке.
Ось, шановний суд, я так і знала. Захист провалено. Обидва свідчення проти обвинуваченого. А цю шановну панянку і саму треба пустити по цій же статті.
Що? Та що ви таке кажете? Мене, чесну жінку. Да я на вас в газету напишу і в суд подам.
Пані Чичоліно, ось суд сам до вас і прийшов.
Боже, мені погано, мені погано.
Треба щось вирішити.
Ну що, треба їм допомогти.
Та треба допомогти. Підсобимо, як завжди.
Давай.
Я сподіваюсь, все буде гаразд.
Значить, ми порадились, та я вирішив. Отже, у систематичному порушенні навчальної дисципліни, у нахабному ставленні до студентства, у порушенні елементарних прав людини на сон, їжу, особисте життя і свободу пересування, звинувачується і засуджується до позбавлення волі строком до 1 грудня пані Сесія.
Да здравствуй Могилянський суд! Найсправедливіший суд у світі! Ну що, шановні, сесію засуджено до 1 грудня принаймні. А всі ми маємо чудову нагоду відпочити.
Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла. В житті лиш злагоди порядку, щоб доля ясною була.
В роботі успіхів терпіння, у справах вічного горіння. Вітаємо вас, ФПВН!